Новий автомобіль. Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки хотіла вирушити у парк, але з самого ранку щось пішло не так.
Ех, здається, все.
Що все?
Наша машина зовсім зламалась.
І її вже зовсім не полагодиш.
Боюся, що ні.
Може, нам варто подумати про придбання нової машини?
Так.
Так.
Так тому і бути. Ідемо по нову машину.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
А що буде зі старою машиною?
Ми здамо її на переробку.
А як це?
Це коли машину розбирають на деталі, переплавляють і роблять із неї сучаснішу, більш екологічну машину.
О, ух ти!
Автосалон.
Ого, тут стільки машин.
Вау!
Так. О, ось, це те, що треба. Дивіться, яка вона яскрава і красива.
Ну ти даєш, зірочко. А як ти уявляєш тата за кермом цієї машини?
Хочу, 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 хочу. Мрія.
Вау! Оце краса! Саме те, що нам треба. Давайте купимо цю машину.
Ой.
<laughs>
Ой.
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 О. Ось чудовий варіант. Красива і компактна. Як вам? Її я водитиму з задоволенням. Краса.
Стривайте. Я знаю безпрограшний варіант. Ось вона, машина мрії.
М-м. Мені здається, так ми машину не виберемо.
Бо у нас абсолютно різні смаки.
Давайте запитаємо в продавця. Можливо, він щось порадить.
Я зараз його покличу. Хе-хе. Добрий день.
Чим я можу вам допомогти?
Ми хочемо купити машину, та не можемо вибрати. Нам треба така, щоб підходила усім.
Так. Здається, я знаю, що вам треба. Ходімо зі мною.
Хо-хо.
Чудова машина. Ну що, як вам?
Мені дуже подобається, а вам?
Так.
Так.
Тоді домовились.
Хе.
Купуємо цю.
Ця машина така класна. Навіть не віриться, що вона тепер наша.
Пропоную найближчим часом поїхати на ній у невеличку подорож.
Я за.
Я за.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Рррр. Тепер сім'я їздитиме з комфортом. Головне – вміти домовлятися і знаходити варіанти, зручні для усіх. Не самі вдома. Сьогодні у сімейці собачок особливий день. Мама і тато йдуть на прем'єру вистави, де звучить мамина пісенька. Бабуся з дідусем приїдуть посидіти з Бубликом і зірочкою. Приводів для радості хоч відбавляй. Мої дорогенькі, сьогодні ввечері ми з татом ідемо у театр. Ви будете з бабусею і дідусем.
Ура!
Ура! А дідусь розповість нам казку на ніч.
Ха!
А вже ж.
А ти нас на ніч не поцілуєш?
О, неодмінно поцілую.
Хе.
А чому нам не можна у цей ваш театр?
Чому ж не можна? Можна, тільки на денні вистави для дітей. Ми обов'язково сходимо всі разом.
До речі, бабуся з дідусем привезуть свіжого молока. Можете зробити молочний коктейль із медом, а?
Хе.
Ми й вам залишимо.
От клас! Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Так. Ой, молоко треба поставити у сумку холодильник, щоб не скисло, а мед закрити щільніше.
Усе зроблю, не переймайся. Треба поквапитися. А нам би ще заправитися не завадило. Бензину малувато в баці. Ніколи не розумів моду на краватки. Широкі, вузькі, яскраві, однотонні. От як мені правильно вибрати краватку?
Татусю, що тут не зрозуміло? Дивися, що носять усі, таке й ти надягай.
О, а ця краватка така ж, як мій слинявчик.
А цей схожий на мої стрічки для косичок.
Ой, не ворушися, будь ласка, на тобі метелик сидить. Я по сачок збігаю.
Бублику, не поспішай, цей метелик не полетить. Це краватка така. Метелик називається.
А, хе-хе.
От халепа. Так, я можу до вас під'їхати. Діти? Думаю, вони півгодини і самі посидять.
Га?
О,
Так, усе, чекайте.
Татусю, що сталося?
У дідуся на півдорозі закінчився бензин. Вони з бабусею не зможуть приїхати, а ми з мамою не зможемо піти в театр. Я відвезу їм каністру з бензином.
тату, а як же ми?
Гарне запитання. Зможете побути самі півгодини?
А вже ж ми зможемо.
А вже ж ми зможемо.
Я швидко.
Не переживай, татусю. Ми не сумуватимемо.
Так, це точно.
Ха, лови.
Хе-хе. А?
А?
Б, г, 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 г.
Ой, матінко.
Ні, ця ідея мені геть не подобається.
А може, ми усі разом поїдемо?
Чудове рішення. Застрибуйте всі в машину.
Ура!
Привіт, бабусю.
Ой,
Привіт, дідусю.
яка ж я рада вас бачити. Так не хотілося вас підвести.
Привіт! Ми так за вами скучили.
Це все моя вина. Наступного разу заправлятиму повний бак. Нічого, з ким не буває. Все, можна їхати. По машинах.
Я перший застрибну.
Ой, ми усі так перехвилювалися сьогодні.
Головне, що в театр встигли.
До речі, а як усе пройшло?
Надзвичайно.
Мамина пісня точно стане хітом.
<laughs> А тато зі своїм метеликом був наймоднішим з усіх глядачів. Як діти поводилися?
Трохи побешкетували, проте заснули одразу. Надто багато сьогодні вражень було.
Точно, з нашою сімейкою не занудьгуєш. Сімейка собачок.
Веселенький вечір.
Веселенький вечір. День і справді вийшов непростим, але добре те, що добре закінчується. Головне – бути готовим прийти іншому на допомогу і зберігати оптимізм і бадьорий дух.